Я не вступив в свій час на факультет фізичного виховання, зрізався, як то кажуть, на першому ж іспиті. Я не шибко, я не знав, чого я хочу, коли закінчив середню освітню школу, і це співпало ще з тим, що наша родина поверталася на свою історичну батьківщину в Крим. Це був 89-й рік. Ось, і я від свого батька отримав настанову вступити куди-небудь <laughs> в виш, тому що до того вже і моя сестра, і мій брат, вони закінчили свої виші. А треба сказати, що в нашому народі це певний, не знаю як зараз, але це був такий національний спорт, що всі діти мають отримати вищу освіту. Ну і тому, власне, і було прийнято рішення, що якщо у мене є якийсь шанс кудись вступити, то це буде факультет фізичного виховання. Але треба сказати, що да, в дитинстві я так само, як багато дітей, там читав вірші на якихось заходах. Що в школі ми там з колективом однодумців робили різноманітні там заходи в тому числі. І от паралельно з тим, як я в 89-му році не вступив у виш на факультет фізичного виховання, в цей час моя мама, вона потайки від мене подала документи в тодішнє культурно-просвітницьке училище в Сімферополі. А в той час якраз корифеї нашого театру кримськотатарського, які працювали в Кримськотатарському театрі ще до і під час Другої світової війни, вони спромоглися добитися від тодішньої влади в Криму відродження кримськотатарського театру. І відбувалися такі паралельні дії. Набрався курс кримськотатарський якраз на базі культурно-просвітницького училища в Сімферополі. І паралельно на конкурсних засадах набрався колектив, артистична трупа до майбутнього театру, який відроджується. І так паралельно ми рухались. Вона запитала мене, чи хочу я спробувати. Ну, особливо з одного боку і робити було нічого, да? Тому що не вступив до вищого. Стало цікаво, ну і потім, як я вже казав, да, там, певні творчі різноманітні, не те щоб здобутки, а участь, да, в таких заходах була. І я вирішив спробувати. На мій подив, у мене вийшло. <laughs>